Так, у нас є Honda Civic, модифікація 2022. Отакі у нас круті фари, протиотуманочки, партронічки у нас ідуть, титанові диски 18 на новій зимовій резині, він-кодік, лобове у нас оригінальне, куча, куча асистентів, датчики мертвих зон, безключовий доступ, повністю електропакет, електропакет сидінь, також у нас є асистенти, мультикермо, 3D LED приборочка, двохзонний клімат-контроль. У нас є також вибір режиму руху. Безпровідна зарядочка у нас там є, люк. Також є у нас автозапуск із ключа. Як виглядають задні сидіння, як нові. Підігрів також є у нас задніх сидінь. Отак він у нас тут виглядає. В комплектації Touring, це саме максимальна комплектація. У нас всі вікна рідні, вся безпека у нас ціла. Датчики мертвих зон, от. Видно даже. Також тут от електро. У нас така гранула йдуть. Дуже красиво воно виглядає. З цієї сторони тако покажу.